Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайв. Далі будемо говорити про 6 тисяч шахедів, які виготовляє Росія на рік. Також обговоримо, що прилетіло в тимчасово окупованому Луганську. Ну а Росія закупила нові керовані авіабомби в Ірану. Про все це обов'язково далі, але перед тим закликаю вас підписатися на «Українську правду», якщо ви ще цього не зробили. Також поставити вподобайку та залишити коментар під цим відео, відреагувавши на нашу подальшу розмову, бо так працюють алгоритми Ютубу. Що більше реакцій, то більше людей побачить це відео. Одразу долучаю до нашої розмови Костянтина Криволапа, авіаційного експерта. Пане Костянтине, мої вітання.
Вітаю.
Пане Костянтине, давайте розберемо трошки ситуацію в Луганську. Туди прилетіло, як свідчать аналітики відкритих джерел, щось по аеродрому. На вашу думку, що могло бути на цьому аеродромі? Бо якщо там подивитися на ті відео, які є у відкритих джерелах, там палає дуже, дуже така велика територія, але я не побачив, що палає щось прямо конкретне.
Ну, по-перше, <clears throat> це там в повідомленнях у них є, що це територія Луганського училища штурманів, Вище Луганське училище штурманів. Але якщо ми там згадаємо там трохи раніше історію наших ударів, от коли у нас з'явилися Storm Shadow і Скальп, то один з найперших ударів був саме по Луганську, якщо пам'ятаєте. І він прийшовся саме туди, в це ж саме місце. А що там таке є? Там поруч за забором цього училища, і у цього училища є там невеличка злітно-посадкова смуга, там є Луганський авіаремонтний завод, який ще з радянських часів був відомий тим, що він там ремонтував редуктори до гвинтокрилів і деякі двигуни. І це, ну, дійсно, це об'єкт. І коли там росіяни щось туди дуже багато накопичують цієї техніки, то, мабуть, по неї там ми і лупимо. Ну і зараз злупили. Тому що само це авіаційне училище, воно, ну, такої якоїсь, ну, може, там з точки зору знищення персоналу, воно давно вже знаходиться в такому стані напівживий, чи то ж напівживий, чи то напівмертвий. Щось таке. Тому я думаю, що це було таке чергове враження оцього ремонтного, авіаційного ремонтного заводу, куди, мабуть, накопичили гвинтокрили. Тому що сам аеродром Луганський, він далеко за містом. Із тих кадрів, які там я бачив, там, ну, це якось нереально. Я в Луганську дуже багато разів бував, працював там. Я розумію, де що знаходиться, і там таке неможливо.
Добре, пане Костянтин, давайте тоді розберемо наступну історію. Є повідомлення від Більд з посилання на експерта з аналізу відкритих даних Юліана Рьопке. Він каже про те, що Іран вперше поставив Росії новітні авіабомби. Називаються вони Каїм-5. Про те, що вони є в Росії, свідчить те, що з ними впав безпілотник, також один з новітніх, Мохаджер 6. Він просто не долетів і мав начебто атакувати Сумщину. Пане Костянтине, я не дуже розумію, навіщо росіянам ще й керовані авіабомби від іранців, бо в них є ті авіабомби, такі модернізовані, які вони нещодавно вдарили по Харкову. Вони масово застосовують каби. Навіщо ці Каїм-5? Чим вони принципово відрізняються від тої номенклатури, яка зараз є в Російській Федерації?
Ну, от сам термін керовані авіаційні бомби, він це спеціальні бомби, це бомби, у яких є своя система наведення. А те, що ми називаємо у росіян керовані авіаційні бомби, це я так періодично <laughs> там намагаюсь про це сказати, але розумію, що всі звикли до цієї абревіатури КАБ. Насправді це те, що ми зараз називаємо КАБом, це не є КАБ, це є бомба фугасна, там 250, 500, 1,5 тонни вагою, до якої приладнали крильця, оці УМПК, універсальний модуль керування, планування і керування. <clears throat> Тобто це якась комбінація, яка дозволяє за рахунок того, що в цьому УМПК стоїть якась система наведення, кудись воно там залітає, колись ці крильця розкриваються, колись не розкриваються, колись воно падає на Белгородщину, колись там в інші міста, на жаль. Але це не система, в якій в самій бомбі є система наведення. Так? А оці фактично керовані бомби, яких при Радянському Союзі було не дуже велика кількість, вони там розроблялися, але вони так були такі передсерійні випуски, невеликі. І в Росії їх дуже невелика кількість. І, мабуть, коли там домовлялися про поставки цих моджахедів, то домовилися, що будуть там і бомби, які можна до них причепити, тому що ці бомби створювались саме для них. Там є кілька модифікацій, п'ята – це з телевізійною системою наведення. Тобто, я так розумію, що сам Мохаджер використовується в якості ретранслятора, і оператор там може наводити цю бомбу. Вони далеко не літають, на відміну від цих ракет з УМПК, десь на 40 кілометрів, як там є характеристика, але вони невідомі. Вони досить недавно були прийняті на озброєння, вони світу ще невідомі, і на сайтах озброєнь там кажуть, що якщо ви там маєте інформацію по цьому питанню, фотографії або відео, ви нам присилаєте, тому що нам не вистачає.
От, що там ще цікаво, цікава історія з збиттям цього Мохаджера. Вони його там нібито ребом погасили. І спочатку там було дуже багато повідомлень в мережах там російських, що ура, ура, ми збили Байрактар, побігли на поле, прибігають, а це <laughs> не зовсім Байрактар. Ну, така цікава історія.
Пане Костянтине, тоді, якщо ми майже нічого не знаємо про ці бомби, то ми поки, якщо я правильно розумію, і не знаємо, які виклики тепер постануть перед нашою системою протиповітряної оборони, бо керовані авіабомби, і, пробачте, я буду використовувати ту термінологію, до якої звикли, яку використовують повітряні сили, це ж велика проблема для наших сил протиповітряної оборони, бо збити їх майже неможливо. Я так розумію, у КАЇМ-5 така сама історія, що нам буде неможливо фактично їх збивати. Чи тут можуть бути якісь все ж таки варіанти?
Ні, вся різниця там в системі наведення, як це зроблено, але з точки зору загроз різниці нема, і те, і інше дуже велика загроза.
Пане Костянтине, тоді давайте з вами поговоримо про російський завод в Алабузі. Він планує виробляти 6 тисяч ударних безпілотників типу «Шахед» щорічно. Тут, знаєте, я просто порахував, поділив кількість цих шахедів на кількість днів в році. Вийшло приблизно 16-17. Росіяни можуть запускати тільки тих, що вони зробили на цьому заводі. На вашу думку, 6 тисяч шахедів – це дійсно дуже багато, просто там ще є і розвідувальні безпілотники типу «Альбатрос», які, як я так розумію, нам також достатньо сильно дошкуляють. І якщо подивитися в комплексі на цю проблему, то нам, нашим силам оборони, певно, треба в першу чергу розібратися з цим заводом, як безпосереднім виробником. На вашу думку, як це виглядає?
Ну, так, десь близько до реальності, але не зовсім. Тому що повідомлення про цей контракт Росії з Іраном, він був відомий дуже давно. Його підписали ще в грудні 22-го року. І там була сформульована така історія, значить, що він буде розгортатися в три етапи. Що на першому етапі буде поставка комплектуючих десь на протязі, якщо я правильно пам'ятаю, десь на протязі півроку буде поставка іранських комплектуючих і зборка в Єлабузі.
За цей час росіяни повинні освоїти виробництво фюзеляжів своїх, частину комплектуючих, потім десь до кінця, там, якщо до листопада 23-го року росіяни повинні освоїти зборку зі своїми фюзеляжами, зі своєю комплектацією і вийти на поток випуску цих шахедів таким чином, щоб до травня 25-го року зробити 6 тисяч шахедів. І якщо буде необхідність, то там терміни можуть зміщувати, і там в цьому контракту так було дуже абстрактна цифра, що в разі необхідності Іран буде додавати якусь кількість своєї комплектації. Якщо ми подивимось, ну і тоді я відкрив Excel, зробив табличку, так як я розумію, там виробничі процеси, як я їх там собі уявляю, я вийшов на те, що у іранців буде десь, тобто не у іранців, у росіян буде десь 250 шахедів на місяць <coughs> виробництво, і десь 100 вони будуть отримувати ще додатково. І про це я казав там в ефірах там ще, ну, дуже давно. А що ми маємо зараз? За фактично останній рік середня кількість шахедів, якщо ми будемо брати все, там в деякі місяці було 600 шахедів, в вересні минулого року було 504 шахеди, якщо не помиляюсь. То ми вийдемо на цифру все одно 350 на місяць. Оце їх фактична потужність, якщо вони там не будуть суттєво збільшувати. Після атаки <clears throat> нашим літачком безпілотним цієї Алабуги, цього комплексу, значна кількість студентів і робітників, які працювали на цьому заводі, вони просто звідки там просто повбігали. Там досить велика економічна зона, там є виробництво фордів, транзитів, колись вони там збирались робити. Там за забором цієї Алабуги, яка збирає дрони, там зборка аурусів, цих престижних автомобілів російських. Тобто там досить серйозно, досить потужно, але зараз там, ну, там спочатку було багато інформації, що не вистачає кадрів, потім вона пропала, і зараз знову з'явилася. Ну, тобто будемо там дивитися, що вони будуть виробляти.
Те, що стосується альбатросів, вони поки що там не дійшли до серйозного там серійного виробництва. І невідомо, чи дійдуть, чи не дійдуть, тому що росіянам взагалі вистачає тих засобів, які в них є, і вони скоріш концентруються на різноманітті БПЛА, а на універсальності і обмеженої кількості. Тобто там суперками, орлани 10, зала, до зали ланцети і FPV-шки там в широкому асортименті, що в Китаї продасть, то й літає.
Пане Костянтине, напередодні спілкувався з вашим колегою Валерієм Романенком, і він сказав таку, направду, банальну і просту річ. Просто коли я дивлюся на цей завод, який буде виробляти 6 тисяч шахедів на рік, мені хочеться скопіювати цей завод, перенести до України і зробити те саме. Чому, на вашу думку, за майже 3 роки повномасштабного вторгнення ми просто не скопіювали шахед? Начебто банальне питання, і не наростили таке серійне виробництво.
Я не вважаю, що треба копіювати шахед. Скопіювати шахед – це невелике питання. Це схема літаюче крило, вона відома для ну, випускник, навіть не випускник, а там, скажімо, студент ХАІ там другого, третього курсу може вам цей шахед намалювати, розробити його конструкцію во всіх ракурсах, там нема нічого складного. Чого його так полюбляти, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, це, розумієте, оцей безпілотник – це сукупність там різних параметрів. Це бойова частина, дальність, складність в виробництві, таке інше. От іранці з шахеда вони попали. Це дуже вдала модель. Але це модель, яка була розроблена там вже 10 років тому, і зараз треба вже дивитися на нові речі. Зараз треба <clears throat> одразу там цю систему налаштовувати таким чином, що її там, ну, дуже скоро будуть у нас вже управління роєм. Тому що зараз головна проблема – це <clears throat> ну, як цим всім процесами керувати. Там є різні концепції, різні підходи, але це буде. Тобто один буде летіти з потужними системами, які там будуть протидіяти РЕБу, будуть отримувати нормальні сигнали, будучи ретранслятором, там, ну, наворотити можна дуже багато. А інша купка, там стайка, буде літати за ним, так як він скаже, ті команди, які він буде давати. Тому я не вважаю, що треба копіювати шахед. Це, ну, це вже трохи підстаркувати, на мою думку. Зараз вся ця техніка розгортаються там сумасшедшими темпами. Якщо казати про ціну шахеда, то вона вже там колись казали там 20 тисяч, 30 тисяч, там по цьому контракту вони по 200 тисяч були. Ну, тобто давайте будемо думати так, <laughs> оперувати реальними категоріями. Мені, наприклад, більше сподобаються там системи, які там збираються з фанерок, там випілюються, ну, цей комплекс «Коса», безпілотник, який одразу закладена система штучного інтелекту, система керування роєм, і їм тільки треба допомагати збільшувати свою потужність. І вони будуть її збільшувати.
Добре, пане Костянтине, це теж думка, тому я вас спитав, хотів почути, можливо, альтернативну точку зору. Пане Костянтине, на останок сьогоднішнє вже ранкове повідомлення, я думаю, що всі українці ловлять буквально кожен заголовок, де є F-16, і не всі заголовки тут нас можуть радувати. Бельгія віддасть Україні 30 винищувачів F-16, але до 2028 року. Перша партія прибуде до кінця цього року. На вашу думку, ось ці поставки, це такі розтягнуті в часі, це більше питання все ж таки політики, чи це питання, ну, навчання українських пілотів, навчання техніків, які обслуговують ці літаки? Бо ось якщо згадувати одне з останніх повідомлень речника повітряних сил, то він каже, що навчання не припиняється, закінчила одна група, прибуває наступна. Я так розумію, що пілотів у нас буде набагато більше, ніж літаків. Виправте мене, якщо я помиляюсь, наприклад.
Ну, пілотів в будь-якому випадку треба, щоб їх було більше, ніж літаків.
Так.
Там коефіцієнт на один літак хоча б там два було б гарно, а краще ще три, щоб можна було їх експлуатувати. Треба, щоб і технарів було там не, ну, взагалі на один літак один технік, але <laughs> треба також міняти, якщо там буде цілодобове використання, то, <laughs> знаєте, це важко.
То це декілька змін, да.
Да. Тобто, по часу навчання ми вже вийшли на нормативи повного циклу навчання, який передбачає там підготовку пілотів F-16. Раз. Друге, всі процеси модернізації, які можна було зробити, щоб довести ці літаки до нормального стану, там 2,5 тисячі людиногодин на одну машину для доведення її до серйозного стану, скажімо, 50, блок 50-52. Тобто всі ці часові терміни, вони вже пройшли. Тобто зараз питання в одному.
Який ступень ураження політиків синдромом Селлівана? От я це називаю синдром Селлівана як заразну хворобу. Я розумію, що він виконує свої функції радника з національної безпеки, але, ну, треба якісь розумні мати межі цієї безпеки. Тут, знаєте, як в старому там історії, якщо в темному переулку до вас підійшли двоє, запитали сірники, значить, будуть бити. Да? Так от так у Селлівана, там, якщо там підійшли, то значить, це загроза національної безпеки США. Ну, тобто це вилазить там вже за кордони. Тепер стосовно поставки бельгійців, то, ну, я думаю, що в цьому році ті обіцянки, які були, вони будуть виконані. І, ну, всі інші там йдуть за цим розкладом. Бельгійці взагалі з цієї коаліції постачальників нам F-16, вони наводять найбільший туман <laughs> в цьому питанні. Тому тут може бути все, що завгодно.
Дякую вам, пане Костянтине, дякую вам за цю розмову. Нагадаю для глядачів «Української правди», що гостем цього випуску УП Лайв був Костянтин Криволап, авіаційний експерт. Також, знову ж таки, закликаю вас реагувати на цю розмову коментарем, ну і підписуватися на YouTube канал «Української правди».